Цінова політика структур, які функціонують на території лікувальних закладів області, не влаштовує ні пацієнтів, ні чиновників. Ніхто з допомогою силових методів на пониження цін не впливатиме. Влада розраховує на розуміння підприємців, тому зібралися, щоб все обговорити.
За допомогою таких активістів ми вивчили цінову політику і десь побачили, як кажуть, знаєте, ну, невідповідність цінової політики в порівнянні там <clears throat> з магазинами, з аптеками, які знаходяться за межами лікувальних установ, з діагностичними кабінетами в інших містах.
Дане питання вивчалося громадськими активістами та депутатським корпусом протягом року, розповідає голова громадської ради при облдержадміністрації Леонід Антонюк.
Ходили по лікувальних закладах, чули думку людей, вивчали її, звіряли ціни, які сьогодні є, і вийшли з проханням таким: сісти, поспілкуватися, як зробити, щоб було краще для бізнесу, краще для хворих, які лікуються в лікувальних закладах, ті, які там харчуються, і зробити все можливе, щоб люди побачили, що прийшла нова влада, не даремно люди страдали на цьому Майдані, що хтось когось прислухається.
Представником від громадськості виступила Людмила Галанзовська. Акцентувала увагу на тому, що у 17% усіх досліджених аптечних пунктах, які діють на території лікарень області, націнка на медичні апарати 24-32%. За її словами, основна причина – висока орендна плата та зростання курсу долара.